Ваша кава.
А, и вот еще сколько.
Ой, хорошенький. Дякую вам.
Я еще не понял, думал, вроде уже сделали. Так, молоко, цукор забирай.
Так що, добрий ранок всім.
Цукор.
А кришечка?
І тобі. Я чекаю на клієнта. З дев'ятої ранку я вже в Мікані, орендую собі крісло, все класно, заробляю гроші і думаю про те, як відбудовувати зачіску, враховуючи такий принцип композиції, як баланс. Дуже кайфую від того, що дізнаюсь про це, тому що тепер я можу деякі речі описати і принаймні зрозуміти, що викликає у людей відчуття неприродності або, ну, коли тобі щось не подобається, але ти не розумієш, що. Тому, fuck, це щось неймовірне. Єдине, що немає у мене сформульованої думки на рахунок цього, тому що ще ми вивчали це впродовж двох днів, тому ще предстоїть дуже багато всього дізнатися, зрозуміти, але це вже дає якусь експертизу, і коли я дивлюсь на площину, ну, на сторону, наприклад, з якою працюю з клієнтом, я вже враховую такий принцип, як баланс. Тобто я вже розумію, що ага, у мене такий нерозпо... неправильний розподіл ваги. Ну, вона така уявна, але ти вже починаєш з цим працювати. Ого, роз'єб.
Отлично.
Так. Блін, у мене теж думка оця з'явилася, що у мене з тобою почали перші будуватися такі екологічні стосунки, саме коли ти мені про щось кажеш, я це приймаю до уваги, я тобі щось кажу, ти приймаєш це до уваги.
Угу.
І я реально, типу, пам'ятаю, от перший тригер був для мене, коли ти мені сказав, що Ярослав, типу, ти перебиваєш, або ти мені, коли там Діма був у нас, ти сказав, типу, ти не даєш простору, типу, ти спілкуєшся, наприклад, з однією людиною, бо вона нова, і, наприклад, ти вже знаєш цю інформацію, і я от постійно одну-одну людину, і я це теж, типу, знаєш, зрозумів, що ага, типу, у мене як працює це? У мене коли щось робиться приємне, от там я такий, а, вау, це може нести таке приємне, беру собі.
Це йде.
А тут ти кажеш про щось неприємне, і тут момент задуматись, ага, тобто щось призводить неприємно тобі. Ладно, я не відчуваю зараз, но це ж може бути і зі мною, або не тільки з тобою. І тут починає задумуватись, ні, ну все ж таки потрібно попрацювати з цим. Коротше, да.
А тому що ти почав проявляти, типа, задумуватися про ці штуки, про ці всі ці штуки. Це, це стало дійсно приводом, щоб п- п- продовжити з тобою говорити, тому що я б, скоріш за все, перестав би прямо з тобою розмовляти.
Згоден.
От, ну, типу, я, ну, я б на той момент вже був, ну, точніше, вже б точно б вже десь відкис би.
Так.
От, а, ну, тут, ну, дійсно стало, от, ну, прям От, і ти дійсно перша людина, яка я будую дійсно такі, такі, такі ос- усвідомлені екологічні стро- стосунки, з кому можна прийти так спокійно, сказати якусь свою проблему, і, типу, мене не осудять, мене, типу, мене, типу, вислухають.
Ну, прикольно, прикольно.
Це має також такий дружній, такий терапевтичний ефект, і це прикольно, е, я можу довіритися, ось.
Да.
І саме класне те, що полягає в тому, що оскільки у мене є, з- ну, типу, там досвід е, з нарцисичними стосунками, і я, ну, типу, там, там боявся, там, ну, стид також відносно а, цього.
Так. Угу.
А тут я можу прийти, оказується, мене можуть, типу, не оцінити і засудити, що я якийсь не такий, а типу, а може там это, і, а, та й сказати, що да, що та от это, от, і я, типу, с- це не сприйму прям болісно.
Так.
От.
В угрозу, як критику таку.
Да, ну, болісно.
Так, так. Тобто я теж помітив, що з періодом, от з чим більше ти от так от спілкуєшся, тим легше щось казати. Те, як ти мені тоді сказав навіть момент, що Ярік, ти зараз йдеш працювати? Так, поміняй футболку. Все, типу, я одразу викупив, що потрібно, <laughs> типу, нічого. І я подякував, бо, тому що я не відчував, типу...
Тому що це, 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 це не було в цьому осудження, ну,
А я зра- одразу, знаєш, тобі подякував, тому що ти міг промовчати. І я розумію, що це було б теж нормально, ти б міг посоромитись сказати, наприклад, про це. Ну, типу...
А, а от, да, це, це, це насправді дуже великий критерій відносно маркер, відносно мене, тому що я, ну, в такі речі прям дуже стриманий і м, завжди не вказую чоловіку, що в нього не так, там, яке, як щось там ткне, воняє.
Так.
Я, я, я навіть коли людина там підходить зі, м- е, зі мною спілкується, і від неї, від неї прям сильний запах з рота, і я, типу, я, я, я не подаю ви- вигляду люди- ну, людині, я не, не буду, тому що людина може бути там проблеми зі здоров'ям, щось інше, інше.
Так.
Ось, а, ну, от, і мало кому я можу, ну, сказати.
Так, розумію.
Ярик, душ.
Я зібрався побігати. Не можу вдома сидіти і не можу займатися справами. Розумію, що півдня працював, і мене просто не вистачає більше ні на що, як позайматися спортом. Але це не те, що я жаліюсь. <laughs> Мені в кайф. Ділюсь, ділюсь. <laughs> Я думав, що це буде щось схоже на рахунок щоденника, але це не зовсім щоденник, тому що те, що твориться у моєму щоденнику, саме письмовому, це не схоже на те, що тут, тому що там я вже поборов ще момент того, що наче, коротше, я не міг бути з собою навіть в щоденнику письмовому чесним, не знаю, які слова підібрати, щирим, тому що думав, що наче є оцей зовнішній спостерігач або Людина колись хтось прочитає, побачить. Коротше, якесь оце відчуття, і ти починаєш себе коригувати, і десь ти починаєш навіть бути кращим в щоденнику, ніж ти є. Коротше, але ти потім це бачиш і прибираєш цей момент, і пишеш такі речі, і тобі від цього легше, тому що ти наче це проговорюєш і думаєш, ну, окей, на, навіть якщо б мене взламали там і мій, мій щоденник, мої записи потрапили в інтернет, що б це змінило? Типу, нічого. Джамбо. Джамбусічек, я тебе дуже люблю, ти мій котик, ти мій варюк. Хто не знав, повторюю. <laughs> Джамбо, я тебе дуже люблю, ти мій варюк.
Вообще ничего не светит.
Всім добрий вечір. Ну і гарного вечора насправді, тому що я вже буду лягати спати. Сьогодні у друга залишаюсь ночівкою. Дуже класно потусили. Вже хочеться спати. Щас монтую відосик. І все. <laughs> Гарного перегляду.